Бачили в інтернеті, що типа зубною щіткою, це стара зубна щітка, вона чиста. Якщо почати тако чухать коту, це нагадує, як його кішка вилизувала, бо типа схожа текстура, як язик кошачий. О, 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 о. Тому носика так почухать. Тобі зуби треба теж почухать. О. <laughs> Ну, куди йдеш? Потопав, все вже. Куди ти там йдеш? Да. Сподобалось. О, о, о. Ну, батяру трохи сподобалось навіть. Два. Два тобі подобається. Цікаво, чи Батяр би почав робити зараз молочний масаж? Це коли перебирають лапами коти. А тут тебе треба вичухсувати, да? Ну, кайфує, кайфує прям. Та, ти аж кайфуєш. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну, Батяр від зубної щітки точно кайфує. О, улігся.